Прийшла на город. Сьогодні буде суп. Вирішила вирвати цибулі. Дивіться вже яка. Вже стару викину вон. Вона вже починає там рости. А із молодої буде суп. Зараз нарвемо ще зелені і підемо готувати їсти. Це ще цього нашаткувати в морозиловку укропу, поки такий ще. Ну, вже, правда, він вже стріляє, ну нічого. Ще можна зрізати. Чи може буду осінній чекати, побачимо. А цей хай йде насіння. Так. Цибулі зараз вирвемо, так мені багато не треба. А де такий, щоб невеликий кущик? Ось. Це біла. Біла кущовка, що я купувала в цьому році. Як гарно. Капуста рання в цьому році нікуди не годня. Побита, поїдена, мабуть, не буде її в цьому році в нас. І бризгали, і щось нема ніфіга. Ніфіга нема. Тут те саме пересіяла, теж нема нічого. Ну, нема, то і ладно. Це не страшно. Морква яка. Ну, ще рвати нема чого, ще маленька. Так що візьмемо стару. Зажарка моя вже готова. Зелень помита. Багато цибулі. Одну тільки покришила, одна залишилася. <clears throat> Покажу вам, дивіться. Гортензія вже цвіте, наламала, хай сохне. Стару викинула минулорічну із цього кухля.
І тут поміняла в цьому глечику. Наламала ту цибулю, що цвіла, вона засохне, он там уже починає засихати. І буде у мене новеньке стоять. О, красота. Зараз поставлю це на місце. Отак. О. Ще колоски треба буде поміняти. Ну, ті, що нарвала, вони ще не висохли, ці потім викину, а нові поставлю. О, хай сохнуть. Красота буде. Новеньке, свіженьке, чистеньке. Суп мій вже готовий, зараз вимикаю. Грінки дожарюються. Ще ось часником понатираю і буде готовий в мене обід. Грінки готові, суп готовий, обід готовий. У мене обід вже готовий. Згадала, що в мене ще риба почищена, стояла в холодильнику в літній кухні. Мені аж дійшло тільки оце, що я її не пожарила, то зараз пережарю рибу. А за рибу я забула, привезли знов нам карасів. Я перечистила та в холодильник положила в мисці перемиту і забула про неї. То зараз ще й рибу пережарю бистренько, бо ще й викину, пропаде. Відкрила вікно навстіж. На вулиці у нас гарно, не жарко, вітерець, сонечко не дуже таке палюче. Гарна погода. То я сьогодні в хаті вирішила. Бегонія моя цвіте. Скоро ось ці будуть цвісти, ахіменеси вже, дивлюсь, пуп'янок є. У мене ось появилася нова квіточка бегонія, на базарі купила. Вони такі дорогі, колись питала, хотіла вже давно купити. Листочки дуже гарні. Я не знаю, як вона цвіте, але листя дуже гарне. Хотіла колись купити, 150 гривень жінка продавала. Та ну її, думаю, не буде її купляти, що вона мені. Така вже ж прям дуже треба. Ні. А тоді оце коли ми були, не пам'ятаю. Походила по цьому, дивлюся, жіночка продає щось 50 гривень чи 70. Я вже не пам'ятаю. Ну, щось, ну, не дуже дорого. Та я купила, хай буде. Ще такої в мене немає. Листя дуже гарне на ній. А то 150 гривень, ну, набагато менший був.
Вазончик, я ж кажу, дуже дорого. А це, я ж кажу, чи 50, чи я вже не пам'ятаю, вже вона в мене не перший день, вже вона, мабуть, тиждень у мене, а й більше стоїть. Тільки була на іншому вікні, а це сюди перенесла, щоб сонце не попекло її. Тут сонця в мене немає на кухні, то хай стоїть тут. Так що отака у мене красуня. Дуже гарні листочки має. І кульки. Ось така ціла мисюга риби. Все справилося. Рибу посмажила, посуду перемила, плиту до чиста вилизала. Все, сідаю їсти рибку. Всім смачного, хто теж обідає. Вилітай. А, ти думаєш, що їх випущу? Ні, ні. Ви в загороді. Бім, тебе збудила. Не жарко, так гарно. Ці дні я його не вожу в садок. А як жара, так в садок ховаємо, да? У дерева. Прийшла на город, у нас вже вечір. А, курі он пасуться, як немає вам на вигоні місця, геш, трави мало. Бо аж попруться хтось знає куди. Прийшла на город обрізати стрілки. Ви знаєте, після свят так не хочеться нічого робити. Взагалі. З цими городами вже так потомилися, що скільки 3 дні відпочили, а тепер до роботи дуже важко настроїтись на цю роботу. Але стрілки треба зрізати, бо куди воно годиться? Ось дивіться, які здоровенні, їх вже треба було давно обірвати. А в нас не було время, то не хочеться, то немає коли. То друга робота, вже не на цибулі, де-не-де, так не стрілки, а стрілище. Ось. Чикс. Треба по це, вже давно було повиламувати. Ну нічого. Зараз займуся цими стрілками, бо хочу ще ж у баночку зробити, так як в тому році. Мені понравилося, то зараз пообрізаю.
І будемо перемелювати. Зробимо знов таку заправку на пампушки. Ну, тут, в принципі, небагато, скільки тут 3, 6, 7 рядків. На цьому немає. Це без стрілок. І тут один рядок, і все. Там теж немає стрілок. Так що зараз ось полуницю цю, що викопали часник, то полуницю замульчувала, тому що сонце жарило. Щоб не згоріла, я соломою затрусила. У нас вже похолодало на вулиці, гарна погода. Тільки щось робити на вулиці, а воно не хочеться. <laughs> А воно взагалі не хочеться. Ось кабачки вже цвітуть. Не то, що цвітуть, вже дивіться, які позав'язувалися. Гляньте. Вже через пару днів можна кабачки буде свої смажити. І там теж, дивіться, є. Це ті, що перші зійшли. Тут ще немає. І отом є. Наче. Да, і тут он вже є кабачки маленькі. І ось. Та, скоро кабачків їсти не переїсти, якби їх хто так їв. Магазини то добрі, а домашні, поки почнуться, так я ж вже магазинних наїсися. Так, приступаю. Буду зрізати, а що робити? Хоч не хоч, а саме вони себе не позрізають. Раніше так отак витягувала і старалася, щоб як можна довше вилізла. А тоді десь, чи мені хтось написав, я вже й не пам'ятаю, чи десь побачила, що треба їх зрізати. Серега казав взагалі, десь дивився, що треба тільки оці обрізати. А що ж я тоді намелю приправки собі? То я сюди під саме стебло зрізаю. Це Сереги тепер робота буде молоть на м'ясорубку. Да?
Да. Не минути покоя.
Ти дуже радий?
Безмежно.
<laughs> Зато пампушки зимою добрі.
Наче стараюся, щоб не пропустити, все одно якась да й останеться стрілка. Справилася я із стрілками, всі ніби позрізала, наче ніде не залишила, ну буде видно. Моя яка ще вискочить. Ось ціла мисюга. Зараз іду гарно перемиваю, оці коробочки обрізаю і через м'ясорубку. Наготовлю зараз баночок і зробимо знову заправку на зиму. Щось потепліло на вулиці. Зранку так холодно, вдень вітер такий холодний, а цей вітер притих, щось я кофту оділа, то трохи, знаєте, і жаркувато, ну вже не піду роздягатися. Бо воно зараз туди-сюди і знов похолодає на вечір. А бур'яни шурують. <coughs> Плоскуха ось лісом стоїть лісом. Ну, вже ніхто її сапати тут не буде, в часнику вже скоро копати його треба. О, бачите, бринить ту, що висадила. Де краще прийнялася, де гірше, ну нічого. Посадимо ще й осінню. Розбіглися по всьому садку. Хто куди? Хто куди? Тяпа. Йду знову на город. Хочу докопати ранньої картоплі. Ось мама накопала, я не знаю, скільки кубахів вона видерла. А я хочу докопати, щоб зварити, що ж тут не дуже багато, не дуже картопля, тому що щось, казала, десь жуків знайшла. Зараз Серега буде кропити, але ж де вона їх знайшла, як я не бачу. Бо як побризгає, то не скоро сюди можна буде йти копати. А ось один. Один бачу. А, ось де-не-де. Ага, на цій єсть.
Да, єсть, єсть. Ось прям гарно вже, дивіться, і зжерли. Ха. Тільки вилупилися, апетит гарний. Зараз знайду, де кращі кубахи. І побачимо, що там є. Ну, це треба, звісно, копати тут, де цвіт є. Зараз викопаємо. Подивимося, в тому році вже давно їли таку картоплю молоду, а це в цьому році. О, яка. Ха! Але оце вона сама добріша. Оце вже велика, таку вже не дуже я люблю. А отака. Дивіться. Одна прям доладенна така, що вже її треба перерізати, як варить. Ще нав'язалося на горох. Завтра буде в мене молода картопля. Своя вже домашня. А ми не купували, в цьому році ще не їли молоду. Куди її туди, щоб не мішало бризати. Оце і хватить. Чи ще кубах. Чи ще кубах вирвати. Я не підкопую, я вириваю з уздром, щоб ото не гратися. Ось це ще цвіте, ось вирву. Ось розлігся такий кубах. Чи маленький. Все, наче намисто. Завтра буде смакота в мене. Нав'язалося багато.
Це завтра попочищу отаку. Все. Все. О. Перший врожай картоплі 2025 рік. Це у нас сьогодні яке? Я не знаю, 10. 10 червня. Да, 10 червня, я вже не знаю числа які. І ти, хай тепер бризгають. Я накопала. Скоро будемо порічку збирати. Червона, червона вже стає. З кожним днем все більше і більше спіє. Кш. А ну звідси. Давай, киш, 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 киш. Давай, кш. Чого йдеш на город? Бо побачать цю красну полуницю, то поклюють, там її і так майже немає. Стрілки я перемила, хай трошки вода стече, коробочки пообрізала і зараз буду через м'ясорубку все пропускати, перемелю всі-всі стрілки. Ось така ціла мисюга вийшла. Так що зараз будемо робити заготовку на зиму. Перемололи ми стрілки, два пакети я наложила таких, без нічого. В морозилку заховаю, а зараз це посолимо, оцет додамо, олію, перемішаємо і понаповняємо баночки. І буде нам приправка така на зиму. До пампушок дуже смачна. А це ще на пробу заморожу. Побачимо, як вона буде заморожена. Чи вонятиме в морозилці, чи ні. Ніби й гарно тут позакривала, ну побачимо. Отака миска вийшла здорова. В тому році менше ми робили. Мені сподобалося. В цьому році перемололи всі стрілки. Добавили ми 4 столові ложки з олією солі. Зараз оцту. А де оцт? Три.
А тоді попробуємо.
Чотири.
Ага.
Да, тепер ще з олією зальємо, гарно вимішаємо і по банкам.
Угу.
Попробуємо на смак.
І так, знаєте, чималенько олії тепер вимішуємо, щоб воно ж гарно зберігалося в холодильнику. Зараз вимішаю, бо однією рукою невдобно.
Та ми хватить олії, ближче же ловко.
Ну да.
Солоне ловко.
Солоне.
Угу.
Ну, це ж ти не саме будеш їсти.
Ну тоді ж будемо ще з часником да олію ж.
Ну да. Тоді не треба буде солити, воно ж краще буде зберігатися.
Да, щоб цей.
Все, наповняємо баночки. Ось така мазаниця у нас вийшла. Зараз у баночки.
А ну щас я мені уксусу ложечку кину ще.
Давай. Ось така кількість баночок вийшла у нас чесникових стрілок. 4 маленькі, одна півлітрова і два пакетики в морозилку. Все, чесникові стрілки ми переробили. На зиму буде приправа. Рецепта як такового немає. Знаєте, на це перемололи, я не знаю, скільки тих стрілок було. Ми не важили нічого. На око все помололи, солі додали, оцту,
Щоб солоненьке.
олії, щоб таке гарно солоне, щоб гарно в олійці було, щоб воно не пропало, не забушувало, не заграло. І так попробували, щоб, знаєте ж, і смачненьке було, все одно ви будете його розводити. Тож в цьому році ми робимо його вже вдруге. Не знаю, чи хтось робив, чи ні, але нам сподобалося, то в цьому році зробили ще раз. Ну, заморожуємо перший раз. Чесникові стрілки, побачимо, як вони будуть, чи смакуватиме нам, чи ні.
Інтересно, яке буде тут.
Що?
Чи добре буде в пакеті заморожене?
Не ж чи нам понравиться, чи ні, чи мо завоняє всю морозиловку, так викинемо. Ну, буде видно. А оце в баночці зберігається дуже гарно. У мене ще там, мабуть, банка є невеличка, залишилася. Дуже гарно стоїть. І до пампушок такого часнику надавить, цього добавить, і зелене, і красиве, і дуже добре.
Да.
Тож, пробуйте, хто ще не пробував, пробуйте, готуйте.